Всім бажаю здоров'я. <clears throat> Хочу зробити висновок е, вчорашнього дня, та й навіть позавчорашнього. Е, просмотрів ноль практично, донатів трохи. Нікому воно не цікаво. Розумію, вихідні, треба відпочити, дуже багато у вас було роботи, дуже ви утомлюєтесь, тому що це таке життя. Знаєте, чому я вийшов зараз, у неділю, в шосту ранку на роботу? Знаєте чому? Тому що військові чекають три мої посилки. Я не зміг вчора відправити, пообіцяв сьогодні. Що це значить? Значить то, що якщо військовим треба, я йду працю- е, працювати. Якщо я у вас прошу допомогти із збором на лопати, чому все на місці стоїть? Я розумію, вам треба відпочивати, дуже тяжка неділя була, все таке. А ви знаєте, як воно військовим? Ну, хтось з вас хоч розуміє, як воно військовим? Я не кажу за тих людей, які мене постійно, постійно підтримують. Дякую я їм. Але е, двісті вісімнадцять людей продивилося відео, це взагалі говорить ні о чому. Як це так? Де ти живеш? Ти когось чекаєш? От скажи мені, будь ласка, ти когось чекаєш? Якщо чекаєш, то для чого ти заходиш е, на мою сторінку? І ще хочу попросити. Е, хочу попросити, попросити всіх відвідувачів моєї сторінки, які підписалися непонятно з якою целью, у мене там сорок п'ять тисяч, відписатися. Це е, стосується тих людей, які просто-напросто, яким не цікаво, що в Україні твориться. Їм не цікаво, що вообще за окном, е, йде війна чи не йде війна. Їм нічого не цікаво, крім того, як заходити на якісь ефіри і якоюсь херньою займатися. Вибачте, буду казати так, як воно є. Відпишіться, будь ласка, і не морочте мені голову. І ще, звертаюся до волонтерів, е, до волонтерші, одно, ви, ви мене будете бачити. Якщо я раз вам допоміг, ви мене вже дуже попросили, да, дійсно, там воно поїхало до військових, це не означає, що я маю допомагати постійно е, вам. Як ви мені вчора написали, ну що, працюємо разом? Ні, я працюю сам, нікого мені не треба. І ви, який ви волонтер, якщо ви закрили якесь питання моїми руками оцими, то ви рахуєтесь волонтером? Ні, ви не рахуєтесь волонтером. Волонтер — це який шукає.